Тут уже, ну, типа, які тут можуть бути порядки, правда? Мурик, ти тут мій котик. Мурик, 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 кисунчик. Кисунчик. Вон ікони лишились. І фікус. Все попадало, фікус вижив. Накривала своїм тілом, ну, щоб просто хоча б не посікло осколками хоча б одну дитину, яку я змогла просто, ну, фізично накрити собою. Я б не проти і другу б накрити би собою, але просто ж не розірвуся, я ж розумію, що вона спить на другому поверсі кроваті і, ну, фізично я не можу цього зробити. Я ж почала кричати: "Віка, Віка, Віка", щоб почути голос. Вона не відповідала, а потім, коли другий раз вибух стався, вона почала плакати, ну, напевно, вже проснулася, злякалася, може, заболіла, ну, а не знаю.
А ви?
Наталя.
Наталя. Дякую.
Знайти ні собі. Ну, це малювання, в принципі, це найкращий вид заспокоєння для людей. В принципі, і не плакав менший, а просто почав, ну, як, вже більш так говорить, каже: "Ну, буде що в садіку розказати".
Доброго дня, ми Суспільне.
Де упав шматок чи ракети, ну, де є вирва, там був садочок, який садили дітки. Ну, там два ряди вони посадили, маленьких яблунь, грушок, вишеньки були, агрус був, малинка була. Да, в минулому році садили ми це все. Ну, одне позитивне в цьому всьому: є яблука не треба обривати, їх обтрусило. <laughs> Вони лежать вже всі на землі.